А ну скажи мені, чи отримала ти вже першу зарплату і на що витратила її?
Так. О, значить, за комунальні послуги заплатила, за дитячі гуртки заплатила, пару тисяч гривень відклала на опалювальний сезон, е, на харчі відклала гроші і скористалася порадою нашого фінансового експерта і купила долари.
О, так, треба більше.
Зараз три місяці буду чекати, щоб потім їх вивести.
Яка молодець! А от для тих, кому грошей завжди не вистачає і вони доживають до зарплати завдяки позикам, розмова з нашою експерткою, засновницею школи фінансів, практикуючою інвесторкою Юлією Баткаловою буде дуже доречною. Добрий ранок.
Юля, добрий ранок. Вітаємо вас.
Добрий ранок. Дякую, що запрошуєте.
Дякуємо, що приходите і збагачуєте нас фінансовій грамоті. От.
Так.
Дякую вам.
Я, до речі, скористалася минулого разу, разу вашою порадою і купила долари в банку. Три місяці сказала почекати, щоб я їх змогла вивести. Тож, да, по гарній ціні, скажімо так.
Супер, супер. Так, по вигідному курсу, так.
Да.
А ви так робили? Робите?
А вже ж.
Хм. Отже, сьогодні я пропоную проговорити про хороші та погані кредити і як їх розпізнати, бо зараз у людей не дуже...
От я особисто боюсь кредитів.
Не...
Я завжди, от для мене кредит – це кабала.
Дякую, що ти не, пере... не перебиваєш мене, а, а, бо зараз у людей а, ну, скру... скрутне становище, не вистачає інколи грошей, і люди звертаються за кредитом. От як розпізнати, де можна, де не можна.
Економте.
Дякую знову, що ти не перебиваєш мене. Будь ласка.
Я вас розумію. Так, а вже ж, е, дуже багато українців користуються кредитами, і дуже важливо вміти їми користуватися, тому що дійсно не всі кредити хороші.
Так.
Що таке хороші кредити? Це ті, які дозволяють нам або збільшити наші доходи, або зменшити наші витрати.
Я не розумію, як можна е, збільшити свої доходи, коли ти повертаєш, ну там через місяць маєш повернути, якщо не повертаєш, то в тебе вже є як оцей процент, що ти маєш ще з свого карману
Так. Угу.
Так, а ну ще раз, будь ласка.
повернути.
Давайте на прикладі, так буде
Давай.
Давайте.
зрозуміло. А, Хороший кредит, наприклад, якщо людина е, кожного дня їздить по роботі на якісь зустрічі на громадському транспорті, і у неї є час тільки, наприклад, на дві зустрічі.
Так.
І все. Якщо вона розгляне купити авто у кредит, і це дасть їй можливість їздити, наприклад, на п'ять або десять зустрічей щодня, то вона зможе збільшити у перспективі цей дохід собі.
То вона розориться.
Так, вона деякий час буде погашати кредит на автівку, але загалом вона розпочинає більше заробляти за допомогою цієї автівки і буде швидше погашати кредит, і потім це авто вже буде у неї і збільшиться дохід також.
А. Хм.
Тобто це треба для себе проаналізувати. Якщо я вкладуся в щось там, е, те, то чи, чи збільшиться мій сумарний дохід, щоб я могла і погасити кредит, і ще й більше заробляти особисто для себе.
Так, а вже ж, все потрібно рахувати.
А, а чи можна користуватися кредитною карткою, не сплачуючи жодних відсотків?
Можна.
М. Да?
Можна, дійсно можна.
А, ну це якщо через місяць повернути, да?
А, наприклад, через місяць. Але тут дуже важливо, кожен банк, майже кожен, дає таку можливість користуватись кредитною карткою у пільговий період. Але цей пільговий період може бути місяць, півтора місяці, по-різному. І я дуже раджу робити таким чином. Якщо ви вже цією карткою користуєтесь, ну є така необхідність, так, наприклад, тоді погашати не наприкінці пільгового періоду, а хоча б десь днів за п'ять до нього, до кінця.
Мгм.
Угу.
Чому? Тому що буває так, що, наприклад, свята або вихідні, гроші не відразу будуть зараховані у банк, і тоді почне нараховуватись ось цей відсоток.
Мгм.
А нам цього дійсно не потрібно. Тому всю суму, яку ми взяли, не часточку, а всю, яку ми взяли, нам потрібно погасити десь за п'ять днів до кінця пільгового періоду.
Слухайте, Юль, я знаю, що за кордоном е, постійно розглядається кредитна історія. Наскільки це важливо в наших умовах, щоб от у людини була кредитна історія? От я вам чесно скажу, моя мама мене так виховала, і я, я не беру кредитні кошти, хоча в мене є кредитна картка. Ну, ось це не, не зарплатна, а звичайна.
Угу.
Наскільки це може впливати на моє майбутнє, якщо я от захочу взяти великий кредит? Чи нададуть мені його, чи ні?
Є таке бюро кредитних історій, і можна замовити собі виписку, дійсно, тому що якщо людина колись не виплачу...
От.
взяла кредит і не виплачувала, були якісь судові рішення чи ще щось, дійсно в такий випадок вона може бути, ну, скажімо, тут, скажімо, не дуже якісним платіжоспроможним там, чоловіком або жінкою, тому що якщо їй потрібно, наприклад, іпотеку взяти чи ще щось, так, буде перевірятись ця кредитна історія.
Да. Чи дадуть там величезну суму? А якщо не брали кредити, то може вона взяти
Дадуть.
Це нормально.
велику суму?
Може.
Нормально дадуть.
Може.
Може, якщо це...
десять тисяч гривень – це невелика сума, дадуть.
Дійсно може, тому що е, найголов... найголовніше для банку, щоб все було добре по кредитній історії, плюс, щоб людина отримувала або регулярну зарплатню, або, наприклад, була підприємцем. Тобто, щоб у людини був завжди стабільний дохід, і вона могла дійсно повернути ці кошти.
Мгм. Мені цікава ваша думка стосовно таких кредитів. Я знаю, що багато людей беруть кредит на купівлю одягу, телефону, ноутбуків готівкою.
Угу.
Чи правильно це?
Ми розпочали розмову з хороших кредитів, а є ще погані кредити.
Так.
І що це таке?
Так.
Загалом це всі кредити, які а, просто витрачають наші кошти. І ще тут дуже важливий е, такий момент, що ми беремо чужі гроші,
А віддаємо свої.
все правильно, а віддаємо свої. Чому це важлива така е, інформація? Тому що кожна людина повинна зрозуміти, якщо вона, наприклад, взяла телефон у кредит, взяти легко, а потім їй потрібно буде щомісячно віддавати ось ці гроші, а цей телефон, наприклад, він не приносить дохід.
Це кабала.
А скажіть, е, є така виплата частинами?
Угу.
Вона, це є реструктуризація, да, чи якось так називають її? Да.
Розстрочка, кредитна виплата.
Вона безвідсоткова, це правда?
Вона може бути безвідсотковою. Коли ми беремо щось у розстрочку або на виплат називається, а тут є три діючі особи. Це перша торгова точка, у якій ми щось хочемо купити. Це банк, посередник, який цю розстрочку нам оформлює, і це ми.
Угу.
І нам потрібно розуміти, що банк завжди отримує свої відсотки. Завжди. Але інколи, коли торгівельна точка підписує договір з банком, вона ось цю комісію, відсотки, може взяти на себе. І тоді дійсно буває так, що людині відсотки платити не потрібно. Але ще тут дуже важливо, що якщо навіть ми за розстрочку не платимо відсотки, нам потрібно порахувати, по-перше, чи є комісія за видачу цієї розстрочки, чи є якісь списання за ес ем ес-інформування.
Угу.
Тобто якісь приховані, скажімо так, комісії нам теж потрібно враховувати, навіть якщо це безвідсоткова розстрочка.
Угу.
А якщо говорити про більш е, коштовні такі е, придбання, як там автомобіль або квартира, чи є якісь особливості, чи працює е, цей вид кредитування зараз?
А ці великі кредити, авто, наприклад, чи нерухомість, іпотека, це завжди будуть заставні кредити. Тобто ми не можемо просто взяти. Ми, коли беремо такий кредит, ми повинні розуміти, що поки ми його виплачуємо, ця нерухомість, наприклад, якщо це квартира, вона буде під заставою у банку.
Угу.
Ми не можемо її перепрода-, перепродати, поки, поки ми виплачуємо цю іпотеку, ми не можемо прописати туди людину, ну, якщо це квартира, наприклад. І ще, якщо ми вже кажемо про заставні кредити, дуже важливо враховувати, що ми не можемо взяти всю суму. Ось, наприклад, хочу я купити квартиру за десять тисяч доларів, ну, наприклад.
Да.
Звісно, таких
Ну,
Де це така?
цін, таких цін немає.
давайте за сто, за сто, давайте за сто тисяч доларів.
Давайте так. Наприклад, хочемо ми купити квартиру за сто тисяч доларів. Я повинна вже мати мінімум п'ятдесят відсотків. Тобто банк мені може запропонувати тільки половину, а половину я вже маю принести. Це дуже важливий момент. І ще, якщо казати про заставні кредити, там є завжди додаткові якісь комісії, виплати.
Платежі. Мгм.
Так. Буває так, що один банк вам запропонував, наприклад, по десять відсотків річних, а інший під п'ятнадцять. І вам здається, що під десять це, ну, скажімо так, вигідніше, але не завжди, тому що буває так, що, наприклад, окрім ось цієї фіксованої ставки відсоткової, ще може бути страхування, а це обов'язково, якщо у вас заставний кредит, це страхування і майна, і е, життя людини, яка взяла кредит, це оформлення нотаріуса цієї, цього,
Так.
Мгм.
цього договіру.
Да-да-да-да.
Це е, буває так часто комісія за видачу цих гро-, чи, е, грошей. І також ще бувають тут комісії за те, що ви захочете достроково погашати кредит. Тому це все дуже важливо враховувати.
Про хороші та погані кредити і про те, як не вляпатися не в ті та інші, ми сьогодні говорили з засновницею школи фінансів, практикуючою інвесторкою Юлією Баткаловою.
Неприємно.
Дуже вам дякуємо. Це корисно було,
Дякую вам.
Юля,
Дякую.
дійсно.
дякуємо за пізнавальне ознайомлення з фінансами.
Дуже дякую.
Так.
Дякую, що запрошуєте.